Всім привіт, я Влад, ви на каналі Trading Algorithms. Зараз ми поговоримо про те, що відбувається на біткоїні. Я ще трохи хворію, тому голос може бути незвичним і дивним, але маємо, що маємо. Починаємо. На графіку аш чотири сімнадцятого грудня з'явився розворотний сетап в шорт. Це був пробій об'єму покупця. У цей момент варто було очікувати якоїсь корекції та спроби продовжувати рух вниз. Після початку корекції двадцятого грудня сформувався новий сильний баланс в районі шістнадцять тисяч вісімсот, і після формування цього об'єму ціна пішла у спробі продовжити рух вниз, але продавцю не вдалося продовжити тренд. Поки ціна знову коригувалась на тест шістнадцять вісімсот, був непоганий шанс побачити захист цієї зони продавцем, але продавець знову не зміг захистити свою зону. У момент цієї корекції дуже інтенсивно почала зростати прогнозована волатильність. Це означало, що незабаром може початися дуже сильний імпульсний рух. Я про це писав в телеграм-каналі, ссылка на нього буде в описі до цього відео. З восьмого по одинадцяте січня ціна продовжувала рухатись вгору, де остання точка опори продавця була на рівні сімнадцять тисяч чотириста. В цей момент вже були досить серйозні ознаки того, що у продавця не вдається втримати ціну, але особисто я не повірив у сильне зростання ціни, оскільки на тлі був широкий розворотний сетап шорт. Але цього разу ринок мене обдурив, продажі так і не почалися, сетапів на ем тридцять я так і не побачив шорт. Правда, є позитивний момент. Поки біткоін був у флеті, мені вдалося відкрити кілька хороших позицій на альтах. Про них я також вже писав у пабліку в Telegram. Це компенсувало пропущену покупку на біткоїні. Загальний прибуток наразі десь більше двадцяти відсотків, п'ятдесят відсотків від загальної позиції я вже закрив, тому трохи розчарування біткоїном є, але не дуже сильно. На даний момент було досягнуто рівня волатильності двадцять тисяч п'ятсот. Це передостанній сильний рівень, але є вищий рівень двадцять дві тисячі п'ятсот. Я не думаю, що цей рівень буде досягнутий дуже швидко, якщо взагалі він найближчим часом буде досягнутий. Я думаю, що, скоріш за все, ціна зараз почне здійснювати корекційні рухи вниз, та можуть бути нові спроби оновлення рівня двадцять один шістсот. Там ми, можливо, будемо бачити якраз спроби досягнути двадцять дві п'ятсот. Але я не думаю, що це буде вже зараз. Поки канал волатильності не почав звужуватися, є шанс, що волатильні рухи продовжуватимуться. Тобто всередині дня цілком можуть бути е, хороші точки входу як на покупку, так і на продаж. Але, е, скоріш за все, короткострокові. Ще хотілося б звернути увагу на об'єм цього зростання. Видно, величина об'єму явно не відповідає розмаху ціни. Якби об'єм був екстремальним, тобто ярко-жовтим, його можна було б вважати кульмінацією покупок, яка дуже сильно збільшувала б ймовірність різкого падіння ціни. Але відсутність екстремального об'єму може говорити про те, що зверху відсутній опір для подальшого зростання, а великі стоп-лоси продавців, які мали б бути частиною цього об'єму, цього росту, були відсутні в цьому русі вгору. Якщо подивитись на індикацію кульмінації, то бачимо, що цей імпульс, останній вверх, має ознаку кульмінації покупок. А також ми бачимо хорошу ініціативу продавця, яка з великою ймовірністю і приведе до корекції вниз. Погляньмо на баланси графіка ем тридцять. Бачимо баланс продавця в районі двадцять одна тисяча, який вже дав імпульс вниз. Тобто технічно корекція вниз вже йде. Також зараз формується нова зона балансу в районі двадцять вісімсот. Збудуємо кілька прогнозів, згідно з якими варто очікувати розвиток руху ціни. Сценарії та точки входу в покупки я бачу такими, що зараз ми повинні вийти вгору з нового балансу двадцять вісімсот і пробити баланс двадцять одна тисяча. Після цього на відкаті можна буде шукати актуальні зони дисбалансу для покупок. Але, як ви бачите, покупки себе дуже сильно вичерпали. Тому такий варіант я розглядав би виключно короткостроково. Сценарії на продаж мають більший потенціал після такого зростання, тому тут два варіанти в мене є. Перший – продавати прямо зараз, розраховуючи, що нова позиція продавця є в балансі двадцять одна тисяча. Стоп для такого продажу має бути вище двадцять одної тисячі ста п'ятдесяти доларів, а перший тейк десь в районі двадцять п'ятсот на зоні волатильності. Другий варіант – це дочекатися нового імпульсу вниз з балансу двадцять вісімсот, який зараз формується, показати, що продавець сильний, і перейде на пошук зон дисбалансу для пошуку нових продажів з цілями двадцять сто і дев'ятнадцять шістсот. Якщо ж ви хочете знайти більш довгострокові можливості, то вам вже слід очікувати звуження волатильності в індикаторі Volatility Channel, після чого дочекатися формування ключового балансу в індикаторі Profile Map на графіку аш чотири. Але на це швидше за все буде потрібно десь біля тижня, тому протягом цього часу використовуйте короткострокові можливості або залишайтеся поза ринком, чекаючи нових можливостей. На цьому все. Пишіть коментарі, ставте якісь лайки, бо це просуває мої відео серед інших на YouTube. Також підписуйтесь в Телеграмі, в бота і на паблік. Всі посилання є в описі. Слава Ісу і зе ес у та до зустрічі в нових відео.